Насправді найбільший ризик, який є, це не спробувати. Найбільший ризик – це піддатись страху і прожити своє життя через страх, а не прожити своє життя через ті можливості, які ти хочеш охопити. Найстрашніше – це не спробувати. Глобально я взагалі дуже боюсь помилитись, це така також моя проблема. Я от боюсь помилок, не вмію приймати помилки. Далі про це також буде інсайт, до речі. Але глобально я розумію, що я керую своїм життям. А якщо я керую своїм життям, то значить я можу здійснити для себе будь-що. Насправді, ось це, знаєте, відчуття, що життя – це гра, це насправді про творчість. Життя – це про гру, життя – це про творчість. Про творчість створювати якісь моменти для себе. Ну, тобто, який взагалі сенс жити і не пробувати щось нове, не давати собі якихось нових викликів, не поринати в якісь нові історії. Мені прям хочеться от вас на це надихнути, тому що хочеться наступний рік прожити, створюючи своє життя. Якщо ти хочеш створити якийсь новий проект, створи. Якщо ти хочеш почати вести блог, зроби це. От подумайте, в якому рішенні у вас є енергія, але от страшно. Скоріш за все, за цим страшно відкриються супер нові можливості для вас. І, звісно, в грі може бути як перемога, так і невдача. Але важливо розуміти, що невдача – це також по-своєму класно. З невдачі можна також, знаєте, як від дна відштовхнутися і вистрибнути також наверх. Можливо, так вам буде легше, прораховуйте і перемоги, і невдачі. Дивіться, що може бути в такому моменті, що в такому. Тестуйте, пробуйте, творіть.